У Житомирській обласній клінічній лікарні операції з пересадки органів не проводять з літа дві тисячі двадцять четвертого року, розповів Суспільному Віталій Хоменко, медичний директор лікарні. За його словами, останній раз родинну трансплантацію нирки провели у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
Всю трансплантацію потрібно розуміти, ми її розділяємо на родинну і посмертну. Що стосується посмертної трансплантації, це проблема донорських кадрів, тобто я говорю про те, що у нас відбувається констатація смерті мозку, але, на жаль, не завжди ми отримуємо позитивну відповідь, або якщо ми її отримуємо, не завжди донор підходить для пересадки, тому це якби одна з причин. Стосовно родинних трансплантацій, ну, це все залежить від комунікації роботи відділення трансплантації органів і тканин, трансплант-координатора і, відповідно, нашого відділення нефрології.
Анатолій Матвійчук, завідувач відділення кардіохірургії, трансплантації органів і тканин, каже, що передав адміністрації лікарні службову записку з пропозиціями щодо покращення роботи відділення.
От інформаційна записка датована ще шостим місяцем, затверджена під номером двадцять четвертого року. Шість пунктів, що, яке треба докупити обладнання, що потрібно для цього, як створити базу, обновити реципієнтів наших, і, щоб ми не відвозили і наші пацієнти не знаходились в обліку в базі лабораторних даних в іншому закладі, а повинно це все бути в нас. Щоб сьогодні забезпечення було розхідними матеріалами нашої служби, щоб ми могли надавати допомогу. На сьогоднішній день у нас забезпечення, ще раз повторюю, на відділення закуплено ноль для проведення серцево-хірургічних операцій, для ремонту обладнання. Елементарний апарат УЗІ сьогодні датчик не можемо півроку поремонтувати.
По УЗІ апарату апарат працює, не працює датчик. Зараз нас ми робимо дефектний акт про те, щоб його визнати такий, який не підлягає ремонту. Тоді ми маємо бути можливість купити новий датчик. Розхідні матеріали закуплялися, по-моєму, на це відділення найбільше. Це найбільш дороговартісне у нас відділення в області, але, на жаль, велика частина цих розхідних матеріалів, які ми закупляли, які ми отримували з Міністерства охорони здоров'я, ми їх перерозподіляли на київські лікарні, там, де лікувалися наші пацієнти із Житомирської області.
Анатолій Матвійчук каже, що у дві тисячі двадцять четвертому році у відділенні пролікували триста шістдесят п'ять пацієнтів, провели близько ста десяти операцій на серцево-судинній системі, із них з зупинкою серця сорок сім, помер за рік один пацієнт. Водночас, за словами лікаря, колектив відділення потребує підтримки з боку адміністрації лікарні.
Потрібно забезпечення, підтримка зі сторони адміністрації, і хоча б хоч би хоч з нами адміністрація спілкувалася хоч би раз в півроку в колективі, що ви потребуєте, чим ми вам можемо допомогти.
Олександр Веселовський, генеральний директор обласної лікарні, говорить, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року лікарня отримала пакет від Національної служби здоров'я України на проведення трансплантацій. Вартість проведення однієї операції становить сімсот сімдесят дві тисячі п'ятсот вісім гривень. Йдеться у постанові Кабінету міністрів України від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Пацієнтам операції проводять безоплатно. За словами генерального директора, адміністрація лікарні вирішила об'єднати відділення кардіохірургії, трансплантації органів і тканин з відділенням рентген-ендоваскулярної хірургії, яке проводить діагностику та операції на судинах голови і серця. Це сприятиме відновленню операцій з пересадки органів, розповів Олександр Веселовський.
Відділення було кардіохірургічно неефективно по своїй роботі спроможності, пацієнтів було край мало, і тому було зроблено те, що неефективний менеджмент саме в самих відділеннях. Інше відділення у нас є як просто невеличкий оперблок, в якому є дві операційних, немає ліжок. Вихід буде це об'єднати два відділення, і тим самим ми зменшимо кількість керівного складу. Це об'єднання і приведе до того, що ми саме цей пакет у нас запрацює.
Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року близько п'ятдесяти жителів області перебувають у листі очікування на проведення трансплантації нирки, каже Марина Стадник, трансплант-координаторка обласної лікарні. Тепер ці пацієнти мають звернутися до лікарні для перереєстрації. Відновити операції планують після об'єднання відділень.
Ми тепер будемо переобстежувати цих пацієнтів. Ці пацієнти мають переписати заяви і повторно заявити про своє бажання трансплантуватись саме тут у нас і перебувати, очікувати трансплантацію саме в нашому закладі. Тобто це буде такий момент, місяць, півтора-два у нас піде на те, щоб відлагодити і відрегулювати оцей момент, і щоб все-таки цей лист очікування, ну, ніби ожив і був фактичний.
Нагадаємо, що першу операцію з пересадки родинної нирки в обласній лікарні провели у червні дві тисячі двадцять першого року. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.